Демчук Давид, учень десятого класу Княгининського ліцею Волинської обласної ради. Вашій увазі пропонується наукове дослідження на тему розробка застосунку S L D. У сучасному світі пришвидшений ритм життя, постійні інформаційні потоки та високі вимоги до продуктивності значно підвищують рівень стресу в суспільстві, негативно впливаючи на здоров'я. Тому використання новітніх технологій, зокрема для розпізнавання стресу та аналізу поведінкових особливостей, дозволяє не лише вчасно діагностувати його прояви, але й сприяти профілактиці хронічних наслідків. Об'єктом дослідження є використання машинного зору для аналізу обличчя та емоцій людини. Предметом дослідження є методи дослідження людських емоцій за допомогою алгоритмів аналізу обличчя. У ході роботи було поставлено мету, а саме розробити застосунок для розпізнавання стресу за виразами обличчя, поведінковими особливостями на зображеннях. А також поставлено такі завдання, як провести огляд існуючих методів розпізнавання емоцій і стресу та знайти найефективніший, розробити алгоритм для аналізу та обробки зображень людських емоцій, розробити застосунок та перевірити ефективність моделі на тестовій вибірці. Застосунок створений для визначення стресу за фото за допомогою моделі DeepFace, адаптованої до стресових станів. Акцент зроблено на аналізі виразів обличчя, що вирізняє цей підхід серед інших методів аналізу стресу. Застосунок призначений для раннього виявлення стресу, задля покращення здоров'я та продуктивності та уникнення таких наслідків, як е- депресія, перевтома чи вигорання, що зумовлює новизну роботи. Під час виконання наукового дослідження було використано такі засоби розробки, як мова програмування Python та її бібліотеки, зокрема OpenCV та DeepFace. Перейдемо до демонстрації застосунку. У ході дослідження проєкту був створений інтерфейс з урахуванням простоти використання та легкого оволодіння користувачем. Основними елементами інтерфейсу є головний екран, де розміщено елементи для вибору фото з галереї або камери пристрою, вікно передпоказу для створення знімку у реальному часі, елемент управління про програму, що містить керівництво по використанню застосунку для нових користувачів та загальну інформацію про застосунок. Елемент управління «Змінити камеру», який дозволяє підключити зовнішній пристрій за його наявності та використовувати його для захоплення фото. Для демонстрації застосунку було підготовлено два фото з стресовим та нестресовим станом. Для початку візьмемо фото зі стресовим станом. Появилися елементи управління «Почати розпізнавання» та «Скасувати» для, відповідно, запуску аналізу стресу або ж його відміни. Запустимо розпізнавання. Модель визначила помірний рівень стресу. Тепер візьмемо зображення з нестресовим станом та запустимо аналіз.
Рівень стресу низький. Відповідно, це показує коректну роботу програми. Практичне значення полягає, зокрема, у використанні застосунку в освітніх закладах, офісах, де встановлені камери безпеки. Проаналізувавши відеопотоки належної якості, алгоритм може допомагати виявляти підвищений рівень стресу учнів упродовж навчального дня, що сприяло б своєчасному втручанню з боку психологів або педагогів і покращенню загального емоційного клімату в колективі. Також дану технологію можна провадити у проєкти державних онлайн-шкіл, у яких повністю навчатиме штучний інтелект, який зараз впроваджує США на деяких своїх територіях. Підсумовуючи, у ході виконання наукової роботи було досліджено методи розпізнавання емоцій та стресу за виразами обличчя, вивчено бібліотеки OpenCV DeepFace на базі Python, застосовано модель для аналізу фото та визначення стресових станів з точністю сімдесят відсотків, інтегрована модель розпізнавання емоцій для виявлення стресу на основі емоцій в асинхронному режимі та режимі реального часу, створено застосунок для розпізнавання стресу за фото. Дякую за увагу.